Благодать вам та мир від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Любі друзі, я радий знову зустрічі з вами в нашій християнській телепередачі «Питання вічності». Господь рясно благословив нашу Україну хлібом і до хліба. Він посилав дощ та сонце, і наша праця не була даремною. Бог відповів на нашу молитву прохання: хліб наш щоденний дай нам на кожен день. Отож, дякуємо Йому і будемо за це славити Його святе ім'я. В барвистому суцвітті золотої осені, мабуть, самою актуальною темою є жнива та збір урожаю. Ми, українці, досить відповідально ставимось до жнив, бо від цього залежить наше життя в зимовий період часу. Коли навколо нас морозно та сніжно, а в хаті тепло та гарячий обід. Справедливо буде вигукнути разом із автором 66-го псалму: «Земля дала урожай свій, і Бог, наш Бог, благословить нас». І насправді Бог благословив нас урожаєм, багатими плодами та прекрасною погодою. Слава Ісусу Христу! Хто працює з землею, тому добре відомі чотири закони сіяння і жнив. На них ми з вами і зупинимось. Тільки дещо в іншому розрізі, не земному, а тому, що торкається, власне, кожного з нас особисто, життєвому, духовному. Тема «Чотири закони сіяння і жнив». Закон номер 1. Що посієш, та й пожнеш. В посланні апостола Павла до Галат, 6 розділі 7 віршем написано: «Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, та й пожне». З приводу правдивості цього віршу по відношенню до землі у нас питань не виникає. Але Павло писав не про город, не про дачу, а про наше людське життя, сердечне поле і те, що ми сіємо навколо себе. Всім відомо, що посівши пшеницю, ми пожнемо пшеницю. На картоплю й годі розраховувати. Так в природі.
Не станемо обманювати самі себе і погодимось з тим, що і в житті нашому так само. Сіючи добро, і жатиме добро, а сіючи зле, зле й жатимемо. Христос сказав в Євангелії від Матвія, 7 розділі 12 віршем: «Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки». В цій істині ми переконувалися з вами десятків разів. В наше життя інколи приходять негаразди, і ми задаємо питання, чому, Господи? З цього приводу можна зауважити, ми можемо заховати зерно, але плоду не заховаєш. Ми в молитві кажемо, прости нам, як і ми прощаємо. Але часто в нас живе непрощення, порою навіть багато років. Писання вчить не красти, але ми часто зустрічаємось, що в більшій чи меншій мірі люди беруть те, що їм не належить. А скільки образливих слів в адресу один одного, зневаги і неправди. Ми сіємо і дуже часто забуваємо, що посіяне зерно дає плід. Що ми сіємо сьогодні в наших дітей, в нашу країну, в наше суспільство? Отримаємо теж. Сійте доброзичливість, любов, повагу і теж пожнете, любі друзі, пам'ятайте про це. Роблячи висновок, звернемо увагу на вибір насіння і вибиратимемо тільки добре. Бог через пророка Осію застерігає: ви сіяли нечисть, пожинаєте беззаконня, їсте плід неправди, і радить: сійте собі правду і пожнете милість. Стараймось сіяти завжди добре насіння, щоб разом з апостолом Павлом при кінці свого життя вигукнути: я подвигом добрим боровся, свій біг закінчив, віру зберіг, тепер же приготовлений мені вінець праведності. Закон номер 2. Посієш мало, пожнеш багато. Христос навчав: давайте і дасться вам. Доброю мірою, натоптаною, наповненою віддадуть вам. Бо якою мірою міряєте, такою мірою відмірять і вам. Як же правдиво зауважено? Сієм одне зернятко, а виростає колосок. Зробили одну добру справу, а нам віддячили двома, трьома, а то й більше. Як добре. Хочеться робити ще більше і більше добра. А інколи буває, сказали зле слово, а нам у відповідь 10 поганих слів. Пророк Осія в 8 розділі 7 віршем говорить так. Так як вони сіяли вітер, пожнуть бурю. Висновок. Як важливо багато сіяти доброго насіння, і жати прийдеться мірою отрушеною і переповненою. Закон номер 3. Посієш зараз, пожнеш потім. Посіявши зерно, ми не йдемо жати його на наступний день, а чекаємо свого часу.
Якось в одній країні внучата кепкували свого дідуся, який посадив дерево, що принесе плід аж через 25 років. І вони казали: діду, навіщо садите? Все рівно не дочекаєтесь. Та дід спокійно відповідав: я знаю, що я роблю. Минуло багато часу, дід помер, насмішники стали дорослими людьми. І один з них поділився цією історією. Тепер, каже, приїжджаємо ми всі до дідового дерева і зриваємо з нього плоди. Розуміючи, що дід тоді думав не про себе, але про нас. Так само і в нашому житті не виростає все одразу, ні лихе, ні добре. Хто посіяв зло і не отримав одразу відплати, думає, що зійшло з рук, і не боїться робити цього. З цього приводу в книзі Еклезіастові написано, що скоро не чиниться присуд на вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Але рано чи пізно час жнив настане. І якщо в цьому світі не розрахуємось, то перед Богом прийдеться пожати сповна. Так і в добрих справах. Не відразу може прийти жниво, а потрібно чекати. І буває так, що роблячи добро, не можеш дочекатись взаємної відплати. Навіть руки оспускаються робити його, коли навколо тебе так і стараються зробити тобі навперекір. Апостол Павло підбадьорює нас в своєму листі до Галат, 6 розділом 9 віршем. А роблячи добре, не знуджуємось, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Висновок. Тож будемо сіяти добро, не звертаючи уваги на обставини, що оточують нас, і не озираючись назад, пожнемо. Закон номер 4. Не посієш – не пожнеш. Євангеліє від Святого Луки, 9 розділі, 62 віршем Христос говорить: ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, непридатний для Божого царства. Ясна річ, що пожати потрібно посіяти. Ми можемо бути на вірному шляху, але так нікуди й не доберемось, якщо просто будемо сидіти на місці. Багато важливих справ в житті багатьох людей залишаються нездійсненими тільки тому, що вони їх не роблять. Ми приймаємо рішення робити якусь добру справу, а потім відволікаємось на щось інше. Можливо, навіть і розпочинаємо робити щось, але інші справи виходять на перший план. Навіть зараз, хто приймає рішення покаятись і прийняти Христа та відкидає на завтра, Біблія каже, завтра не в нашій владі. Будьмо уважні до цього застереження і сіймо сьогодні добро і правду, щоб було що жати. Бог закликає, сійте собі на справедливість, за милістю жніть, оріте собі переліг, бо час навернутись до Господа, ще поки Він прийде і правду лине вам дощем.
Будемо сіяти і обов'язково будемо жати. Жниво – це нагадування для нас, жителів третього тисячоліття, що одного разу і нам з вами кожному особисто прийдеться бути пожатому і покладеному на Божий тік, де Господь відділить добре зерно від поганого. І яким зерном будемо ми, залежить саме від нас та від нашого з вами життя. Чи розорали добру розору, чи сіяли правду, яке зерно заклали? Згадаймо слова апостола Павла: «Бог осміяний бути не може, і що тільки людина сіє, та й пожне». Христос говорить, що жнива – це кінець віку. Тому, поки є час, не настало ще жниво, перегляньмо наше життя, наші посіви з молитвою і звернемось до Господаря жнив, аби допоміг нам сіяти тільки добрі зерна. По ділах наших пізнають нас. На жаль, наші діла відомі нам, і іноді так не хочеться, щоб виросло те, що було посіяне. Скільки разів ми давали собі слово «завтра буду іншим», але завтра нічого не змінювало на краще. А можливо, навіть і навпаки. І в цьому завтра ми з болем вигукували: «Боже, де взяти сил змінити своє життя?» Хочу запевнити вас, друзі дорогі, що у цьому відгуку і є відповідь. Тільки один Бог дасть нам силу змінитися і стати іншими, добрими і правильними. Ніяка філософія, методика, ритуали чи обряди не допоможуть нам. Тільки особиста зустріч з Богом в щирій молитві визнання своєї гріховності з глибоким розкаянням принесе затишок для нашої душі та примирення з Богом. Це єдине правильне зерно і єдиний правильний посів, де і жниво буде також благословенне. Хоч бурі пронеслось страхіття, і листя нещадно бив град, велично розкинувши віття, аж сяяв смарагдовий сад. На вітах плоди зародили і чекали своєї пори. Щодня набиралися сили від світла, що лилось згори. Он плід, що тим світлом налився, дозрів і на землю упав. Господар за ним нахилився, о плід цей хороший, сказав. І падали інші додолу, і не шкодували отім, збирав їх господар в комору, радіючи в серці своїм. Та ось теплі дні пролетіли. Як вирій в блаваті небес, незрілі плоди все висіли, чекаючи світла і чудес. Ударили перші морози, прошили наскрізь зеленці, закапали відчаю сльози і стекли по зів'ялім лиці.
Та влітку вони не бажали налитися світлом, теплом, а зараз аж чорними стали, упали і змішались з багном. Хоч довго тримались, висіли на віттах життя зеленці, незрілі вони не зуміли потрапить в комору в кінці. У Бозі ростім в світлу пору, бо воля його є така, готових лише у комору підніме Господня рука. Дорогі друзі, нехай всіх вас Господь рясно і щиро благословить, щоб в час жнива Божого ми були в Господній коморі, і щоб Боже благословіння пробуло з нами нашу вічність. Залишайтеся з Богом до наступної зустрічі.
Я в поле вийшов на світанку, коли ще люд спокійно спав, на самоті осіннім ранком своє минуле пригадав. В полоні мрій мені здавалось, я слухав старий передзвін, переді мною вмить постали діла моїх далеких днів. Як згадаю восени безтурботні дні весни, поле моє, нива моя, чим вона засіяна? Поле моє. Женці зібрати поспішали свій урожай, своє зерно, а поруч смужечка лежала, зашелестіла бур'яном, на серці боляче так стало, що мимоволі плакав я. Ох, Боже мій, уста шептали, прости, це ж смужечка моя. Як згадаю восени безтурботні дні весни, поле моє, Нива моя, чим вона засіяна, поле моє. Я вдячний Богові сердечно, що Він в кінці осінніх днів мої гріхи, мою безпечність, безмірний в милості простив. Я буду ниву засівати зерном добірним, не пустим. Коли прийде Христос забрати своїх на небо, був я б з ним. Як згадаю восени безтурботні дні весни, поле моє, нива моя, чим вона засіяна, поле моє.
Запрошуємо вас відвідати богослужіння Церкви християн віри євангельської в місті Бурштині за адресою вулиця Міцкевича, 28. В неділю о 10, о 17 для молоді, вівторок о 19, четвер о 19. Запрошуємо дітей на навчання в християнській недільній школі віком з 5 до 15 років, щонеділі о 10. Якщо у вас виникли запитання щодо наших тем, або вас цікавлять духовні істини і ви б бажали глибше пізнавати Боже Слово, дзвоніть за телефоном в місті Бурштині 44 825. Будемо раді зустрічі з вами. Шановні жителі міста Бурштин та навколишніх сіл, 25 жовтня о 13 годині за ініціативою церков християн віри євангельської міста Бурштин відбудеться свято подяки Богу за хліб, за мир, за Україну в приміщенні кінотеатру телекомпанії «Раді».
Радо запрошуємо вас приєднатись до нашого свята та до молитви подяки нашому Богу за хліб, за мир, за Україну.